Моя рідна батьківщина, хай живе вона.
Грає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна зустрічає день новий.
Знає кожна людина, і доросла, і дитина, що єдина Україна, неподільна, сильна, гідна.
Стань під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків, доторкнися позолоти запорозьких козаків.
Україна у нас незламна, її історія прадавня й славна, і наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. Тільки разом врятуємо нашу країну, величаву, соборну і вільну.
Я співаю про тебе, прекрасна країна, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україна, незалежна та славна широка земля.
Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Україна єдина країна. Україна – це сила. Україна – це наші солдати, які пішли воювати.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна. Славимо її.
Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Нехай на весь світ лунає, ми народ непереможний, знає українець кожний, і мета у нас єдина – це соборна вільна Україна.
Зажурилась наша Україна, захищають мене її крила, сильні духом не впадуть ніколи, в полі бою світло наша зброя. В обійми мої не здавайся, закінчиться війна. Є ти, єдина сильніша батьківщина. Бо краще тільки не хвилюйся, моя Україна буде ціла, наша доля. Тільки не хвилюйся, за нашим народом, наша сила. Тільки не хвилюйся, моя Україна буде ціла, наша доля. Тільки не хвилюйся, за нашим народом, наша сила.